двадцять років подружня пара успішно займалася полюванням. Ну а що, зарплатня мізерна, а білків організм потребує. Але тут цікаво те, що ніхто із багаточисленних жителів гуртожитку так і не збагнув, що м'ясо, яким їх пригощає така люб'язна сім'я, насправді людського походження, людського походження, людського походження, людського походження. Вітаю на каналі Боні і Клайд. Моє ім'я Олександр. Так як вам дуже сподобалось попереднє відео про деяку росіянку, ми вирішили продовжити рубрику. Довго думали, про що вам розповісти, але потім в голові почали з'являтися спалахи однієї старої історії, про яку ви, ймовірно, теж чули, адже резонанс був неабияким. Тому давайте освіжимо нашу пам'ять і згадаємо деталі з цієї моторошної історії. Дисклеймер. Історія дійсно жорстока, тож якщо у вас вразлива психіка, то пам'ятайте, що все це відбувалося в Краснодарі. Історія, яка більше схожа на сюжет для хорор-фільма, починається в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в місті Іркутськ, Росія. Там двадцять восьмого січня на світ народився хлопчик на ім'я Дмитро. З самого дитинства доля хлопця складалася не найкращим чином. Помимо того, що народився він в, м'яко кажучи, неблагополучній сім'ї, в віці двох років він попав в дитячий будинок. Передбачується, що його батьки були маргіналами, які не проти були займатися непристойностями при сині. До того ж, вони були залежними від тяжких речовин, тож суд швидко позбавив недобатьків прав на дитину. Здавалося б, все, можна поставити хрест на хлопчику, адже рідко таке буває, щоб з таких місць виходили повноцінні та успішні люди, як це часто буває, так ще й у вісімдесятих роках. Діти вибирають неправильний і простіший шлях. Замість навчання вибирають чарку, а замість успішної кар'єри – дозу. І немає в цьому вини самих дітей, частіше за все в них просто немає іншого вибору. Але ця історія не про Дмитра. В скорому часі після попадання в дитячий будинок він припав до вподоби деякій бездітній сімейній парі з Краснодара. Це був квиток до великих можливостей, адже сім'я, яка вирішила всиновити, була дуже поважною. У батьків Світлани та Володимира був свій будівельний бізнес. В той час вони були в Іркутську проїздом по роботі і все ж наважилися на такий відповідальний крок. Справа в тому, що Світлана довгий час не могла завагітніти. Всі спроби були невдалими, а любові в молодої пари було хоч відбавляй. Тому вони прийняли двохрічного Дмитра як власного сина.
Нові батьки дійсно обожнювали свого сина, не відмовляли ні в чому і давали все, що могли. Незважаючи на ту любов, яку вкладали батьки в сина, він ріс достатньо замкнутим і некомунікабельним хлопцем. Дмитро надавав перевагу дружбі з тваринами. І це не тому, що він любив їх більше. Передбачується, що у хлопчика просто не було жодних соціальних навиків, або, просто кажучи, він просто не вмів контактувати з людьми. В принципі, це влаштовувало всіх членів сім'ї. Батьки хлопця пророчили йому кар'єру в ветеринарному ділі, тож всіляко підтримували сина. У Дмитра було дві собаки, з якими він проводив сто відсотків свого вільного часу. Не залишав без уваги хлопець і звичайних дворових жителів, підгодовував сусідніх котів та собак. В нього навіть була улюблена дворняжка, чорна напіввівчарка з кличкою Нічка. У дорослих така поведінка викликала лише захоплення. Мовляв, подивіться, як це мило, яка хороша дитина. Але оглядаючись назад, це все можна сприймати як якесь антисоціальне відхилення. Коли Дмитру виповнилося сім, у Світлани та Володимира народилася така довгоочікувана дитина – дівчинка Катя. В Катерині Дмитро знайшов свою найкращу подругу. З дитинства брат і сестра добре ладили. Він доглядав за маленькою і допомагав мамі по дому. Однак ідилія тривала недовго. З початком перехідного віку характер хлопця різко почав мінятися в не найкращу сторону. Тут, мабуть, почали спливати гени біологічних батьків. Як ми знаємо, вживання алкоголю та тяжких речовин під час вагітності до хорошого явно не приведуть. Це було незвичайне підліткове хуліганство. Хлопець переходив всі межі і переступав закон, міг пограбувати прохожу бабцю, міг влаштувати бійку. Він став неконтрольованим провокатором. Всі, хто знали цю сім'ю, не могли повірити, що цей хуліган – це син такої зразкової пари. І коли сусіди почали відкликатися про Дмитра як хворого на голову або злетівшого з катушок, голова сім'ї Бакшеєвих вирішив віддати бунтаря на перевиховання в П Т У. На думку Володимира, самостійне життя в гуртожитку привчить сина до дорослого життя. Тож з початком нового навчального року Дмитро поступив на зварювальника і переїхав в гуртожиток. Як і можна було припустити, зміна обстановки не те щоб не допомогла, а навіть зробила гірше. Свій переїзд Дмитро сприйняв не як початок дорослого життя, а як початок свободи і вседозволеності. Цей час став початком кримінальної кар'єри для хлопця.
В скорому часі, в дев'яносто сьомому році, в сім'ї Бакшеєвих сталася серйозна трагедія. В результаті онкологічної хвороби померла мати Дмитра. Така важка втрата не зміцнила стосунки між батьком і сином, а зовсім навпаки. Дмитро почав віддалятися від сім'ї, а коли він дізнався, що весь цей час був прийомним сином, мабуть, образився і розірвав всі відносини з попереднім життям. Незважаючи на це все, Володимир старався підтримувати свого дорослого сина. Підтримував грошима, старався направити його на істинний шлях, хоч деколи і безуспішно. В загальному за кілька років Дмитро опинявся в тюрмі чотири рази. Його судили за крадіжки і розбої. Останній раз він попав під суд за те, що крав акумулятори з припаркованих автомобілів в своєму місті. Навіть той факт, що Дмитро не цурався обкрадати літніх людей на вулиці, не змусив батька сім'ї розірвати спілкування з сином. Він продовжував навідувати прийомного сина, привозив йому продукти і побутові речі. А коли Дмитро вийшов з в'язниці, батько дав йому невелику суму особистих заощаджень, щоб той міг почати життя з чистого листа. Після звільнення чоловік періодично працював за спеціальністю зварювальником, але роботи було мало, тож він був змушений ходити на численні підробітки, здебільшого різноробочим на будівництвах. Але і того, судячи зі всього, було мало, так як відомо, що в цей час чоловік набрав безліч кредитів та боргів. Що цікаво, беручи кредити, в якості довіреного лиця він вказував свого батька, з яким яро не хотів спілкуватися. У дві тисячі дванадцятому році Дмитро влаштувався двірником на територію літничого коледжу. Там же, як робітнику, йому видали кімнату в прилягаючому до коледжу гуртожитку. Щоб ви краще розуміли, я поясню. Цей коледж – це така невелика закрита територія, де розміщені численні навчальні і житлові корпуса. На цю територію пускали лише жителів і учнів. Там був пропускний пункт, де кожного разу під час того, як людина виходить або заходить, її перевіряють, дивляться в сумки, звіряють посвідчення. Це важливо, тому до цього ми ще повернемося. Так от, на новому місці Дмитро познайомився зі своєю майбутньою жінкою. На кілька років старша Наталя мала суворий, твердий і запальний характер, і очевидці стверджують, що відносини пари походили більше не на відносини між чоловіком і жінкою, а на відносини між суворою мамою і неслухняним сином. Це той випадок, коли у відносинах домінувала жінка. І це не то щоб добре чи погано, але сусіди все ж дивилися на них косо. Знаєте, Дмитро був слабохарактерним чоловіком, ним було легко маніпулювати. Ті, хто його знав, стверджують, що його розумові здібності на рівні чотирнадцятирічної дитини. Тож Наталя стала для нього таким собі провідником в соціальний світ. Вона все вирішувала за нього, вказувала, як і що робити, що можна, а що не можна.
Такий твердий характер Наталії можна пояснити її дитинством. У ранньому віці дівчинка залишилася наодинці з мамою. Її батько покинув сім'ю і більше ніколи не з'являвся в житті дівчинки. Трішки пізніше трагічно загинула мама Наталії, і дівчинку передали на виховання до бабусі, яка, м'яко кажучи, мала складний характер. Бабуся була ветераном війни. Вона бачила все в цьому житті, що зробило її беземоційною і холоднокровною. Тож, живучи з раннього віку в таких спартанських умовах, в неї не залишилося іншого вибору, як стати таким же спартанцем. Після закінчення школи дівчинка поступила і навіть з відзнакою закінчила медколедж. Медицинський навик загалом і саме знання анатомії неабияк допоможе Наталії в майбутньому. Ще до знайомства з Дмитром Наталія вже була заміжньою. Її колишній чоловік був військовим пілотом. Пара познайомилася все в тому ж військовому коледжі. В той час молода Наталія тільки влаштувалася туди медсестрою. Побачивши красивого і перспективного чоловіка, вона закохалася. Згодом у пари появився син, але щось тут пішло не так.
Невинна любов Наталії до спиртних напоїв привела її до сильної алкогольної залежності. Жінка могла проводити тижні в безпам'ятному запої. Через часті прогули і прогресуючий алкоголізм Наталію звільнили з посади медсестри. Її чоловік не зміг дозволити, щоб син ріс з такою мамою і бачив всі п'яні приступи дружини, тож прийняв рішення перевести його до своєї мами. Коли чоловік облишив всі старання в лікуванні дружини, він кинув це діло і подав на розлучення. Але коли процес по шлюбу ще навіть не почався, чоловік Наталії несподівано загинув. Це був важкий удар для жінки, але з іншої сторони, для Наталії це був початок нового життя. Більше у неї не було стримуючих факторів. Вона пила днями напроліт, іноді, підпрацьовуючи прибиральницею, заробляла копійчину на нову бутилку. Вона була чудовим спеціалістом, вона дійсно грамотна і розумна жінка. А зараз ось що робить алкоголь з людьми. Так говорили про Наталію її колишні колеги. Взагалі, сусіди не дуже полюбляли Наталію. Вона була конфліктною і неприємною жінкою. Також від неї часто неприємно пахло, та й виглядала вона, м'яко кажучи, не дуже. Недоглянута, немита жінка, яка, крім алкоголю, не бачить суті життя. Ну кому може сподобатися така сусідка? Все ж пара Наталії і Дмитра не виділялася нічим. Ну, вживають алкоголь, ну, якісь там крики з їхньої кімнати. Звичайна неблагополучна сім'я, яких там доволі таки багато. В дві тисячі тринадцятому році пара офіційно розписалася. Тепер Дмитро переїхав до дружини. Ну, переїхав це, грубо кажучи, спустився на кілька поверхів вниз. Батько та сестра Дмитра були кардинально проти цього шлюбу. Вони стверджували, що Наталія погано впливає на їх родича. Я бачила її всього три рази.
І кожен з цих разів вона була сильно п'яною. Вона запам'яталася мені злою, агресивною жіночкою, яка постійно кричить. З появою Наталії в житті Дмитра той став сам на себе не схожий. Часто прогулював роботу і підробітку, хоча раніше такого не було. В своє виправдання він завжди пояснював, що всю ніч сварився з дружиною і просто не встиг виспатися. Також, коли пара з'їхалася, сусіди стали помічати, що все частіше до них стали навідуватися е, гості дивного контингенту, так скажемо, алкоголіки та безхатченки. Сімейне гніздечко сім'ї Бакшеєвих швидко перетворилося в сміттєзвалище. Знову ж таки, за словами сусідів, пара почала зносити все, що знаходили на вулиці, в сміттєвих контейнерах до себе додому. І, звичайно, з такої кімнати буде доноситися дуже ароматний тошнотвірний запах. Сусіди регулярно жалілися на дану сім'ю керуючим гуртожитка. В результаті довгих розбірок адміністрація літничого коледжу все ж зуміла через суд виселити неблагополучну сім'ю з кімнати. Тим паче у них була велика заборгованість по комунальним платежам. Але вони не врахували, що на той момент Дмитро вже приватизував сусідню кімнату в тому ж гуртожитку. Тому пара просто перебралася на інший поверх. Ох, якби сусіди знали, що просте порушення громадського порядку – це всього квіточки перед викриттям, яке чекає на них зовсім скоро. одинадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року на одній із вулиць Краснодара йшли ремонтні роботи дороги. В той день робочі підготовлювали чергову дільницю для викладання асфальту. Як раптом один із ремонтників замітив неподалік від себе загублений кимось старенький смартфон Samsung. Знайдений телефон виявився незаблокованим, і першим ділом чоловік вирішив перевірити галерею, подивитися особисті фото і, можливо, опізнати власника смартфона. Відкривши вкладку з фотографіями, робочий оцепенів на кілька хвилин. Він ще до кінця не усвідомив того, що побачив.
Спочатку я толком не зрозумів, що там зображено, але коли придивився, м- вроді голова, вроді рука. Мені в голову навіть не прийшло, що це міг бути монтаж. Це виглядало натурально.
Ну що ж, на цих фотографіях був Дмитро, але те, що він тримав в руках, позуючи для цих фото. На одному з фото Дмитро засунув собі в рот справжню людську руку. Так скажемо, рука була відділена від тіла. На інших фото були зображені інші різні частини тіла невідомої людини, і в тому числі голова. Знову ж таки, голова була відділена від тіла. Важко подумати, що собі думав в ту мить той робочий, який знайшов цей телефон. Чоловік поки не знав, що робити з даною знахідкою. Тож, зібравшись з духом, вирішив продовжити працювати і розібратися зі всім пізніше.
Наступний хід подій наче змальований з якогось хорор-фільма. Через деякий час робочому на плечі опустилась чиясь чужа рука. Піднявши голову, він побачив того самого чоловіка з фотографій. Перед його очима сплели знімки окривавлених частин тіла. Незнайомець з фото спитав, чи не знаходив часом чоловік десь неподалік його загублений телефон.
Я зразу впізнав чоловіка, який позував для фото з блідою рукою в роті, тому телефона йому, звичайно, не віддав.
Через деякий час мимо робочої бригади якраз проїжджала поліцейська автівка. Робочі зупинили правоохоронців і все їм розповіли. Через зареєстровану сім-карту в телефоні швидко вдалося встановити особистість власника. Як ви вже зрозуміли, ним був Дмитро Бакшеєв. Так само швидко вдалося встановити і адресу місця проживання чоловіка, і в ту же секунду туди направили наряд поліції. Сім'я Бакшеєвих в повному складі перебувала вдома. Побачивши людей в формі, Дмитро постарався втекти, але все було безуспішно, і подружню пару відправили в поліцейський відділок. Допоки Наталія і Дмитро готувалися до допиту, в їх засміченій кімнаті вже відбувався обшук. І те, що криміналісти там знайшли, шокувало навіть досвідчених спеціалістів. В холодильнику сім'ї були знайдені шматки м'яса невідомого походження. Також були знайдені м'ясні консерви. М'ясо, як ми розуміємо, теж було невідомого походження. Помимо цього, в кімнаті Дмитра була знайдена велика кількість мобільних телефонів. Деякі з них працювали, а деякі були зламані. Також була знайдена фотографія, яка датувалася тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятим роком, на якій зображена начебто людська голова, облита якимось кремом чи то соусом. На голову це схоже хіба що здалека, але передбачувалося, що під шаром кондитерських прикрас якраз таки знаходиться справжня голова. Ця знахідка наштовхнула поліцейських на думку, що, можливо, Дмитро займався таким полюванням на людей задовго до зустрічі з Наталією. Наступне, що поліцейські знайшли в тій кімнаті, мало би відповісти на всі запитання. В кухонній книзі з рецептами виявили кілька сторінок, на яких детально описувалися рецепти приготування страв з людського м'яса. І тут, знаєте, все стає на свої місця. М'ясо невідомого походження, ці дивні фотографії з рукою в роті і, кінець кінців, рецепти з детальною інструкцією, як приготувати людське м'ясо. І тут, мабуть, стає очевидно, що все-таки сім'я Бакшеєвих являється сім'єю канібалів. Деякі мешканці гуртожитку стверджували, що Наталія та Дмитро регулярно пригощали сусідів м'ясом, шашликами і домашніми консерваціями. Інші сусіди згадали про інший епізод, як кілька років тому в підвальному приміщенні гуртожитку Дмитро спалював якийсь старий мотлох.
Коли в нього запитали, що він робить, чоловік відповів, що спалює стару одежу своєї дружини. Тоді ні в кого не виникло ніяких запитань. Дмитра лише насварили за те, що він робить це в підвалі. Але ви, мабуть, розумієте, до чого я хилю. Велика купа спаленого мотлоху, велика кількість знайдених телефонів в кімнаті сім'ї і все-таки фотографія тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Висновки були на око. Ця сімейка – серійні маньяки. Гучні заголовки вмить заполонили весь інфопростір країни. Маргінальну пару з Краснодара запам'ятали саме як пару канібалів, причому серійних. Слідчим вдалося встановити особистість людини, якій належало тіло, з частинами якого позував для фото Дмитро. Померлою виявилася деяка тридцятидвохрічна Єлена Вахрушева, жителька міста Краснодар. Жінка була того самого контингенту, що і пара Бакшеєвих. Єлену часто бачили в оточенні маргінальних людей з пляшкою спиртного і в нетверезому стані. З'ясувавши всі деталі справи, правоохоронці висунули свою гіпотезу, що могло статися в день Ікс. Передбачується, що акт убивства над Єленою відбувся незадовго до того, як був знайдений телефон підозрюваного, а саме за чотири дні, тобто восьмого вересня. Того дня пара Бакшеєвих відпочивала неподалік свого дому в деякому заброшеному будинку, який і так любили місцеві маргінали. Пізніше до пари приєдналася Єлена. Разом компанія розпивала алкоголь. Ближче до вечора між Наталією і Дмитром зав'язався конфлікт на підставі ревнощів. Наталія розпереживалася, що начебто Дмитру більше подобається Єлена, і він може кинути її заради нової знайомої. Дмитро начебто не погоджувався з обвинуваченнями і, щоб довести свою відданість коханій, він за допомогою ножа розправився з Єленою. Пізніше пара разом розчленувала тіло вбитої. Вони прибрали місце вбивства, а речові докази, такі як ніж і деякі частини тіла, заховали в лісистій місцевості. До речі, речові докази так і не були знайдені, і в частності серце загиблої. А це насправді важливий доказ, оскільки передбачується, що смерть відбулася саме через удар в серце. Слідчих ми почули, а тепер давайте послухаємо, що про це говорили самі Наталія та Дмитро.
Почнемо з того, що одразу після затримання Дмитро почав заперечувати свою причетність до злочину. Він, звичайно, не спростовував, що на фото знаходиться він, але пояснював це так. Ввечері восьмого вересня він гуляв місцевим парком. Блукаючи вулицями, чоловік натрапив на деяку спортивну сумку в кущах. Ця знахідка зацепила Дмитра. Як ми знаємо, у чоловіка була велика пристрасть до мотлуху, тому і в цьому випадку він не зміг пройти повз. Зазирнувши всередину, він побачив там частини тіла якоїсь людини. І замість того, щоб повідомити про знахідку відповідним органам, він приволік цю сумку додому.
На припускному пункті при вході на територію літничого коледжу, очевидно, сумку не перевірили, адже Дмитро без жодних перешкод потрапив в гуртожиток. Проснувшись вранці наступного дня, близько сьомої години, чоловік почав збиратися на роботу. В той день він підпрацьовував на одному із об'єктів його бригади, робив ремонт в квартирі багатоповерхівки. Збираючи сумку на роботу, по невідомим причинам Дмитро вирішив прихопити з собою людські частини тіла, які начебто знайшов напередодні. Їдучи громадським транспортом до місця призначення, його попутники навіть не підозрювали, що поруч з ними їде справжній монстр, а в його рюкзаку знаходяться руки і голова його жертви. Так от, протягом робочого дня чоловік періодично діставав з рюкзака ці органи і в один із таких разів вирішив зробити фотосесію. Дуже бридкі фотографії. Після фотосесії з рукою чоловік відрізав пальці на ній за допомогою канцелярського ножа. З пальцями чоловік теж грався, засовував собі в ніс і також влаштовував фотосесію. Дуже цікаво, що одне із цих жахливих фото чоловік поставив на аватарку і на аватарку дружини. Тож, коли кохана до нього дзвонила, Дмитро бачив таку чудову картину. До речі, власник квартири, в якій були зроблені фото, був, м'яко кажучи, обурений. Ну, звичайно, не кожен день в твоїй квартирі фотографуються з трупом. Цікаво, чи продовжив він жити в ній після всього. Та, там, звичайно, не померла людина, але все одно це дуже неприємно. Пишіть в коментарях, чи стали б ви жити в такій квартирі. Ввечері після роботи, будучи вдома, чоловік виклав перед собою всі рештки з рюкзака і сумки, склав перед собою, мабуть, думав, що робити далі, і збагнув, що від цього потрібно позбуватися. Так Дмитро усіяв територію коледжу і її околиці людськими рештками. Під час обшуку території поліцейським вдалося знайти лише кілька частин тіл, де остальні рештки невідомо. Як на мене, версія слідства була більш правдоподібною. Це було вбивство, мотивоване бажанням довести свою відданість і кохання. До речі, пізніше Дмитро все ж зізнався у вбивстві, але передбачується, що його заставили. Ну, всі ми знаємо, як це робиться. Так, Дмитро вбивця і Наталія також. Вона була свідком всього, що відбувалося, і, можливо, підштовхувала чоловіка на такий крок, тому однозначно вона про все знала. Але я не вважаю, що вони були канібалами. Так, знаю, ми п'ять хвилин назад розказували зовсім інше, але ці всі доводи, що вони були саме канібалами, були лише зі слів журналістів. Слідством не був підтверджений факт знахідки деякої книги з рецептами приготування людського м'яса, тож це лише вигадки журналістів з великою фантазією. Наступне – це м'ясо невідомого походження, знайдене в кімнаті пари. Невідомого походження не означає, що м'ясо людське. Поліцейські зробили обшук і повинні були дати коментар.
Ну, вони і дали. Пізніше, звичайно, зробили експертизу і всі домисли були спростовані. Щодо великої кількості телефонів, знайденої в кімнаті Дмитра і Наталі, передбачувалося, що ці телефони могли належати попереднім жертвам. Пара була із розряду барахольщиків. Вони тягнули додому все, що криво лежало, тож це цілком нормально, як для їх стилю життя. І останнє, що потрібно спростувати, це фото дев'яносто дев'ятого року, на якому начебто голова обмазана кремом в оточенні мандарин. Так от, це фото виявилося жартівливим. Того року Наталія разом з колегами зібралися на новорічний корпоратив, заздалегідь домовившись принести з собою якусь незвичну страву. Ось один із колег приніс страву – торт в виді людської голови. Дуже, насправді, символічно, враховуючи те, що всі зібрані були лікарями. Цей факт підтвердив той самий колега, в нього також виявили дану фотографію. Тож ніякого канібалізму, ще й тим паче такого продовжного, не було. Тим більше доказів, які б вказували на більше ніж одну жертву, теж не було. На мою думку, це просто хворі люди, і навіть той факт, що їх визнали здоровими і осудними, не змінить мою думку. сто відсотків люди, які вбивають один одного, хворі, але це аж ніяк не виправдання. Як думаєте, яке покарання понесли Дмитро і Наталія? Обох судили за статтею сто п'ять «Умисне вбивство, скоєне групою лиць з попередньою домовленістю». Наталію засудили до десяти років ув'язнення в'язниці загального режиму. В неї також буде можливість вийти по умовно-достроковому. Така можливість їй випаде зовсім скоро, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Враховуючи, що за ґратами в неї хороша поведінка, це цілком можливо. Дмитра засудили до дванадцяти років і двох місяців колонії суворого режиму, але невдовзі після суду чоловік помер, як передбачується, від цукрового діабету. Там взагалі своя окрема тру крайм історія. Виявилося, що за ґратами його погано лікували, так ще й у нього була важка форма туберкульозу і в додачу діабет. Інсуліну він не отримував, в результаті чого і помер. Навіть знайшлась винна в цій ситуації – жінка, яка працювала лікарем-ендокринологом в даній в'язниці. Її осудили, дали заборону на ведення лікарської практики і навіть приговорили до якогось там терміну. Але як це часто буває в неправових країнах, свій термін вона так і не відбула і одразу після слухання десь пропала. До речі, Наталія навіть зуміла відсудити у влади триста тисяч рублів за смерть свого чоловіка. Ось такі ось історії. Обов'язково ставте лайк за нашу роботу та давайте наберемо з вами п'ять тисяч підписників. І зустрінемося у наступному випуску.